Всіх вітаю, шістнадцяте вересня, понеділок. Е, Давайте розглянемо останні новини. І тут такі просто. Тут є така заява, дивіться, Р Ф готує ракетний удар по Україні. Тобто вони, е, е, читаю на російській, Украина м, намерена инсценировать э, российский ракетный удар по детскому учреждению на контролируемой Киевом территории, э, больнице или детский сад, сообщили в разведке Р Ф. Руководство Украины рассчитывает таким способом повысить боевой дух В С У. Нормально? Одновременно С Ш А планируют использовать эту провокацию для усиления давления на Иран и К Н Д Р. Ні, ну ви розумієте вообще, що це взагалі за люди? Що з кожним днем все більше і більше і більше вони, ну, не те, що люди, що це взагалі? Ну, хто вони такі? Хто це все придумує? Давайте спросимо, запитаємо. Ну, в мене нема слів. Так, е, Р Ф заявляє, що нібито м, Україна готує, е, готує ракетний удар на своїй території, м, дитяча б- ну, больниця, н- лікарня або дитячий е, садочок, або школа, або виш, ну ось е, щось таке. Ось ця заява. І нібито е, таким чином ми повишаємо дух З С У. Нормально? Ну, ми вже їли е, младенців, ми ж їх їмо кожен день на завтрак, младенців. А, Заява ось ця: повішений, жертви, десять жезлів, е, десять мечів і повішений, жертви. Ви, вибір жертв. е, Вибір, е, обирають же- жертву, обирають, хто стане жертвою. Ну, тобто вищий суд, щось глобальне хочуть зробити. Е, Паж жезлів, там, де багато людей, багато дітей. Е, Ну, дивіться, це вони планують. Це вони планують ж- зробити щось на нашій території, ну, як зазвичай, і потім звинуватити Україну. Я не знаю, що це буде. Ми зараз запитаємо, чи це буде ракетний удар, вони так пишуть, чи це буде якесь мінування, якась вибухівка. Давайте запитаємо, що планує Р Ф. Ось я прочитала зараз е, цю м, заяву е, від Р Ф.
Що нібито Україна готує удар по своїй території, по якомусь е, скупченню дітей, людей. Е, тепер я хочу запитати, що м, зрозуміло, що ми нічого не, ми нічого не робимо, ми нічого не готуємо, це е, все брехня. Це і так зрозуміло, але і це я кажу для карт, е, для, м, для питання. Покажіть, будь ласка, що е, ось ця заява, що готує насправді Р Ф на території України, що готує Р Ф, е, який удар, який теракт, е, лікарня, навчальний заклад дитячий, що вони готують і чи буде це? Покажіть, що вони готують і чи буде це. Повторення того, що було. Дитяча карта. Робота йде, планують. Планують повторити те, що вже було колись. Дивіться, лікарня падає. Лікарня. Поєднання, повторення того, що було з лікарнею, дитяча лікарня. Не знаю, мені більше на лікарню падає. Що вони готують? Щось таємне мутять стосовно дітей. Мені більше лікарня падає. Але максимальна увага всюди. Де приходить повідомлення про мінування, де тривоги, особлива увага. Так, ще раз, покажіть, будь ласка, ось ця заява від Р Ф, що нібито Україна готує удари, хоче зробити якийсь удар, лікарня або дитячий заклад. Насправді, що готує Р Ф, тому що це вони готують і хочуть скинути на нас. Що готує Р Ф на території України? Що вони хочуть зробити? Обирають, обирають куди, що? Обирають, де більше людей. Що це? Куди це? Сонце. Перемога. А на, ну, тут дитячі карти падають. Все ж таки, я думаю, що ну, мені тут випало лікарня, дитяча лікарня, повторення того, що було. В якому місті це буде, ну, на жаль, і тут зрозуміти неможливо. Е, нащо вони це роблять? Нащо вони це заявляють і збираються оце робити, планують? Нащо? Біль. Більше, ну, трійка мечів. Більше, ще гірше вам зробити, ще болісніше вам зробити. Та куди вже болісніше? Треба ще вам болісніше зробити.
Болісніше по дітям. Діти, карта дітей. Щоб взагалі був повний розпач. Дуже обережно, дитячі лікарні. Тому що мені випала королева мечів, повторення того, що було, і е, дитячі карти. Ну, сподіваюся, що це просто погрози. Давайте запитаємо, це просто погрози? Ось ця заява, що нібито Україна щось планує від Р Ф, е, заява. Е, це просто погрози з боку Р Ф, чи вони дійсно будуть щось робити? Е, якийсь теракт, якийсь удар? Покажіть, це погрози, це ілюзія, або ж вони дійсно щось збираються зробити на території України? Так, це погрози, чи вони збираються щось зробити? З одного боку, це погрози, тому що маг і сім мечів, маніпуляція брехливою інформацією, подивитись, яка буде реакція ось Зеленського, інших стосовно того, що ось це заявляється, подивитись на реакцію. З одного боку, це маніпуляція, це залякування, це обман, це такі хитрі дії. А з іншого боку, вони це будуть робити, знов королева мечів, роблять. Щось підготов... підготовлюються до перемоги, щось роблять. Вони вважають, що такими діями вони здобудуть перемогу. Розумієте? Ну це ж взагалі, що там в голові? Я не знаю, що в них в голові. Вони вважають, що вони такими кроками здобудуть перемогу у війні. Коли нам будуть робити всі болять, боляче, ще боляче і ще боляче. Показує, що робота як і йде, до чогось готуються. Ну, дай Боже, щоб цього не було. Далі. Іран може підписати угоду про співпрацю з Р Ф. І це що означає? Це означає необмежена кількість шахідів, ракет, балістики. Ну, це взагалі нема слів. Іран підпише угоду з Р Ф в найближчий час. Іран та, Ір... та Р Ф підпишуть угоду про співпрацю. А що їм робити? В них вже іншого вибору нема в Ірану. Імператор, відлюдник і співпраця. Два, один імператор, інший відлюдник з Р Ф, і ось робота совмісна. Диявольська робота. Ну, звичайно, що підпишуть. Тут навіть можна було і не питати. Вашингтон побоюється, що Україна може програти війну взимку через удари по енергетиці. І таким чином Байдена, Байден, Байден захотів переглянути обмеження на удари по території Р Ф. Та що ви кажете? Нібито е, тільки почали стріляти по енергетиці.
Давайте запитаємо, Україна що дійсно може програти війну цієї зими із-за ракетних ударів по енергосистемі? Таке може бути? Це маніпуляція, мах, ні. Ні, знов хитрість, підлість, те ж саме, що ні. Ні, як би їм не хотілося, яку б вони башню не робили, все одно ми будемо відновлювати нашу енергосистему. Ні, це маніпуляція, і ось це заява ще маніпуляція з боку С Ш А. Розумієте? З їхньої сторони там це дуже велика маніпуляція і хитрі якісь дії. Їм вигідно, ось їм зараз вигідно щось дозволити. Не те, що наша енергосистема може постраждати цю зимку, а в ту зимку вона не страждала. А їм просто вигідно робити це саме зараз. Хай вони там не розказують. Давайте запитаємо, чи полетять ракети на Р Ф? Мені ось цікаво. Чи полетять ракети на Р Ф? На територію Р Ф, на військові об'єкти? Склади, аеродроми і так далі. Чи полетять, полетять найближчим часом ракети на територію Р Ф? Ракети іноземні, так сказати. Іноземні. Чи полетять іноземні ракети на Р Ф? Да, вісім жезлів. Летять, дійсно. Це карта, яка вказує, що щось летить, повітря, швидкість. Дивіться, мир. Тобто не наша зброя, а зброя зі світу. І ось атака. Да, полетять. А куди вони полетять? Куди вони полетять, ці ракети? На території Р Ф. Ну, цікаво. Куди? Сім кубків. Змінити ситуацію. Цими діями змінити ситуацію. Башня. На відлюдника падає. Ага, на щось приховано. Те, що вони приховують, туди і полетить башня. І буде десять мечів і правосуддя. Ну, тобто, а що я хочу ще сказати? Є тут такі е, люди на їхній території, які підказують, де що приховано. Так, давайте далі. І ще давайте розглянемо питання стосовно повінь. Дуже велика повінь в Європі. Польща, Чехія, Румунія. Ну, до речі, вчора Одесу теж затопило. Але це просто був сильний дощ, а в Європі саме повінь, бо там повиходили річки з берегів і навіть є руйнація якоїсь там дамби в Польщі. Давайте запитаємо, повінь в Європі, Польща, Чехія, Румунія. Що їм чекати далі? Що їм чекати далі? Повінь в Європі. Польща, Чехія, Румунія, може там десь, десь ще є. Що їм чекати далі?
Спокій, страх, таємниця. А, на них щось, на них, е, м, дивіться, на них чекає щось іще таке досить страшне, але чомусь таємниця. Ч- Що чекає на Європу відносно повені? Що їм чекати? Що їм чекати? Вони щось роблять, роблять, а воно все як на смарку йде, не допомагає. Що чекає на Європу? Е, Колесо фортуни закрутиться, доля. Ну, це карта долі. І прийде якась в їхній бік, йде якась агресія. Е, Ну, це ж, я питаю, повінь, це ж е, ну, д- е, велика кількість е, опадів, це природа. Якась агресія з боку, е, з боку, ну, так сказати, природи і ось швидкість, е, щось ще їх чекає і, і досить швидко. Тобто воно буде продовжуватися і воно може закрутитися і бути щось, можливо, навіть ще гірше. Європа, повінь. Що їм чекати далі? Потім будуть відновлювати багато грошей. Королева кубків, ілюзія. Люди багато втратили. П'ять пентаклі, е, бідність. Луна, удари. М. Луна, удари і карта війни, королева мечів. Знаєте, як луна, тобто від е, Всесвіту, від природи, ну тобто від, е, знаєте, як, м, в якому стані луна, вона ж, е, луна взагалі, вона м, м, якби керує припливи, відливи, ось вода, все, що з цим пов'язано. Але тут карти кажуть, що луна за ваші хитрі дії, за вашу підлість, за ваше, ну, якби те, що ви робили, удар вам в серце відносно чогось військового, відносно війни. Ну, я не хочу казати, що це якось їм там за щось, але ось тут три карти, які вказують за якісь ваші хитрі дії, за ваш обман, вам удар в серце. М. Так, ще три карти, що чекає е, Європу, Польща, Румунія, Чехія та інші держави відносно, ну, що буде далі, бо там в них сильна повінь.
Нестабільна ситуація, уход. Навіть люди будуть уходити з якихось територій, виїжджати. Карта колісниці. Уход, евакуація, люди тікають, виїжджають. Ну, тобто, м, вищий суд, неочікуваний вищий суд на них чекає. Я б сказала так, що це ще не кінець, і там може щось ще відбутися більш масштабне, ніж ось зараз. Ну, ось така відповідь. І останнє давайте розглянемо. М, Лякають ось цими, ось цією зиму, е, е, осінь, зима дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий, нібито взагалі ми залишимося без світла та тепла. Давайте зараз запитаємо. Сьогодні шістнадцяте вересня. М, Давайте, Центральна Україна, шістнадцяте вересня, на даний час. Покажіть, е, яка буде ситуація зі світлом та опаленням е, осінь дві тисячі двадцять четвертий, зима дві тисячі двадцять п'ятий. Яка буде ситуація зі світлом та опа- та опаленням? Центральна Україна. Повішений. Проблеми будуть. Центральна Україна, проблеми. Західна Україна, захід України, захід, що там зі світлом та опаленням? Теж проблеми, теж, теж проблеми. Теж проблеми і, до речі, захід України у вас теж можуть бути підтоплення. Ось тут обережно. Е, північ України. Північ України. Що там буде зі світлом та опаленням? Осінь двадцять чотири, зима дві тисячі двадцять. Опаль-, опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Пі-, е, північ України. Північ України. Що там зі світлом та опаленням? Ну, тут трошечки краща ситуація. Північ. Так, давайте тепер схід. Східна частина України, південний схід, схід, е, що буде зі світлом та опаленням. Осінь, зима. Е, Тут важка ситуація. Будуть щось робити. Взагалі тут будинки, бачите, смерть. І, м, ну, смерть, що нема, нема ні світла, ні опалення, може не бути. Схід. Ну, ви ж розумієте, схід це е, може бути ж і Донеччина. Тут треба окремо питати. М, Але ситуація тут така, нестабільна. Е, Дніпропетровщина, давайте. Може не бути світла, да, і опалення десь містами. Е, Полтавщина. Теж саме важка ситуація, але тримає, ну, тримається, ну, дев'ять жезлів. Не, не зовсім важко, але все одно важко. І південь, давайте, південь України, яка там буде ситуація, світло, опалення в цей сезон. Південь. Південь.
Е, Південь, як на диво, буде робити все, щоб це все було. М, Центр України чогось показує, показує важкувато. Ось східна частина, південний схід важкувато, захід України теж так. Е, Північ більш-менш нормально. Ну, е, все одно не, с- не, ну, не сто відсотків у вас тут все ідеально, тому що карта Вищий суд, але якось будуть робити, бачите, Вищий суд і світ, завершення, будуть е, робити все, щоб е, у вас все було, все було, і світло, і опалення. Ось так. М, Складна ситуація якось містами, регіонами, розумієте? Але давайте запитаємо загалом, як Україна пройде цей опалювальний сезон, як буде зі світлом та опаленням двадцять чотири двадцять п'ять. Як Україна, як Україна пройде цей опалювальний сезон, як буде зі світлом та опаленням. Сезон двадцять чотири двадцять п'ять рік, як Україна його пройде? З розчаруванням, по відлюднику, з відключеннями світла, містами. Е, Розчарування. Люди будуть розчаровані, людям буде важко. Відлюдник, відключення світла. Е, Оця карта вказує, що містами, тобто е, там є, там нема, там є, там нема, або ж е, м, якщо ще будуть удари, карти кажуть, якщо ще будуть удари по енергетиці, то будемо дійсно сидіти знов без світла, а взимку і без опалення. Як Україна пройде цей опалювальний сезон? Буде багато працювати, багато працювати над тим, що зруйновано. Тобто удари можуть повторюватися по енергосистемі. Як Україна пройде цей опалювальний сезон? Е, З високо піднятою головою, я скажу так, нам будуть е, допомагати, а взагалі-то ми будемо все робити для того, щоб відновити це все. Як Україна пройде цей опалювальний сезон? Скажу так, що деякі е, українці, тому що тут деякі, будуть дійсно, м, їм буде дійсно важко, вони будуть дійсно розчаровані в тому, що відбувається. Але це деякі, це якось регіонами, можливо, ті, які ближче до лінії фронту. Е, ось так. Ну, давайте ще три карти останні. Покажіть, будь ласка, як Україна м, пройде е, опалювальний сезон двадцять чотири двадцять п'ять.
Так, ну, бачите, люди, <clears throat> карта бідності, тобто, знов кажу, що можливі відключення м, опалюваль, о, ну, е, м, будуть відключення як і світла, так і опалення. Без цього, якось карти кажуть, не обійтись. Да, ми будемо в ограниченнях, в обмеженнях, але будуть прикладати все, щоб відновити якнайшвидше. Ну, тобто відключення світла будуть, будуть відновлювати, і також можуть бути і відключення опалення. Ну, ось так. Але все одно все витримаємо, все пройдемо з високо піднятою головою. Всім тихого дня.